Всім привіт! Маю на продажу таку астрочку 2005 року виготовлення з 1.6 бензиновим двигуном на 77 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Машинка привезена з Німеччини, куплена приватної особи, по кузову автомобіль весь в рідній фарбі. Це дійсно правда, без жодного підкрасу. Машинка в дуже гарній комплектації, має противотуманні фари, омивач фар. По салону круїз, шкіряне кермо, мультикермо, клімат і така у нас цвітна навігація опельовська. Оригінальний пробіг у даного автомобіля 227 тисяч кілометрів. По автомобілю все ціленьке, все гарненьке, прийомчики не вибиті, все добре. По низам все ціла, іржі немає ніде. Зараз продемонструю, як виглядає під капотом. Так от по низам ще все скло оригінальне, лобове теж. 1.6, 77 кВт. Фазорегуляторів немає, саме ненадійний мотор тут стоїть. Бачок чистенький, антифриз чистенький. Моторчик працює дуже добре. Кого цікавить такий даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.